Слава Ісусу Марії, вітаю вас з Вінкенхайму. Благодатний день, трохи дощиво, ну це Німеччина. Тут треба звикати, що тут дощі дуже часто йдуть. Ми сьогодні будемо продовжувати тему Божої любові нашої. Бог нас любить, Бог нам дав прощення, подарував його. І дуже важливо вміти приймати, бо вчора бачили так практично, що людям дуже важко приймати гроші, подарунки, і дуже важко прийняти те, що Бог тебе любить. Просто так, ні за що. Він не любить мене більше, ніж тебе, бо я роблю такі файні відео, бо я там слухаю Марію, бо я там роблю, як Марія попросила робити. Ні, це я роблю, бо мені це подобається, тому я і це і роблю. Не для того, щоб спастися або щось заслугувати на небі. Ну, і в тому маємо розуміти, що вже наше спасіння подароване, вже у нас є паспорт на небі. У тебе вже є паспорт на небі, а те, що ти тут робиш якісь добрі справи, то це є тільки для твого покращення життя тут, на землі, не для заробляння якогось неба, бо небо тобі вже належить. І почнемо, як завжди, з посилання. 25 грудня 1994 рік. Дорогі діти, сьогодні радію разом із вами і молюся з вами за мир. Мир у ваших серцях, мир у ваших сім'ях, мир у ваших бажаннях, мир у цілому світі. Нехай Цар миру сьогодні благословить вас і дасть мир. Благословляю вас і ношу кожного з вас у серці. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, таке потужне посилання, що просто вже повинен початись мир в Україні. Так Марія, як молиться, каже. Радію разом з вами і молюся за мир. За мир у наших серцях, у наших сім'ях, потім в країні, потім в цілому світі. І так само і ми маємо молитися вперше за мир в нашому серці. Бо коли нема миру в серці, то нема потреби молитися за мир в Україні. Бо ми навіть не знаєш, що це таке мир в Україні, якщо у тебе нема миру в серці. Ти навіть не знаєш, за що ти молишся. Якщо ти уявляєш собі мир – це відсутність війни, то це не так. Відсутність війни – це звичайний світ. А мир – це коли є спокій, благодать, радість. Ну, зовсім інше розуміння. І воєнні собі то використали як, типу, війна або мир. Ну, мирні часи, воєнні часи. Але і в мирні часи багато людей жили як в пеклі, на війні, і не розуміли, в сім'ях воювали, з собою воюють. Ну і ми такі люди, що завжди знаходимо, з чим воювати, чим бути недовольними і такого всього. Ну, і Марія сьогодні нас нагадує, що за що ми маємо молитися і за що вона молиться.
Вона молиться за мир у наших серцях, у наших сім'ях, мир у ваших бажаннях. Оце я перший раз теж читаю сьогодні. В наших бажаннях навіть має бути мир. І це тут, ага, треба ще думати, чого ти бажаєш, бо твої бажання мають бути з миром. Мир у ваших бажаннях. Цікаве дуже тут таке речення. Я навіть собі ніколи не думав про свої бажання і чи є в моїх бажаннях мир насправді так. І треба тепер переосмислювати багато чого сьогодні. І сьогодні буде практика переосмислити бажання наші бажання, наші прагнення. Чи твої прагнення ведуть до миру? Чи твої прагнення тільки є корисливі такі, щоб, ну, так, щоб заробити піньонзи, аби мені було добре, а всі інші мене не хвилюють. Мир у цілому світі. Нехай цар миру сьогодні благословить вас і дасть мир. Нехай, то Марія каже, хай вас сьогодні благословить цар миру і дасть вам мир. Тож ми приймаємо, бо це є безкоштовний дар. І ти сьогодні просто чекай на цей мир. Марія нас благословила, сказала, що цар миру нас сьогодні благословляє. Тож сьогодні не треба просити вже про мир. Сьогодні просто ти кажи: Господи, я чекаю на цей мир, дай мені його. Тож сьогодні практика друга – чекати на цей мир. Не заслуговувати, не треба там тисячу молитов, щоб це отримати мир. Це вже нам належить безкоштовно. Благословляю вас і ношу кожного з вас у серці. Теж дуже глибоке таке речення. Марія каже, кожного з вас ношу в своєму серці. Тобто ти є частиною, і я є частиною Марійного серця. І це дуже, дуже так захоплює. Ну і я вас благословляю на мир в сім'ях, в серцях, в ваших бажаннях, в країні, в світі. Будьте благословені. Мир вам, Фінкенхайму. Па-па.